Біля різьби військкомату зміїлася черга. Я прилаштувався за панком в косухі і волоссям до плечей. Перед ним стояв інтелігентний дідусь в окулярах, а перед ним ще сила-силенна різних чолов'яг. За мною зайняв чергу бородань із брезентовим армійським речмішком і сокирою за поясом. До образу геолога-шістдесятника йому не вистачало семиструнки з наліпкою цяцькастої білявки на верхній деці. Так я опинився в Зе Ес У.
Це одна з перших нотаток Олександра Закерничного, одеського письменника, який у лютому дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем на війну, а в серпні дві тисячі двадцять третього загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. За словами близьких Олександра, він майже щоденно писав невеличкі оповідання-нотатки про життя на війні, за що і отримав позивний «письменник». Свої думки у вигляді невеличких текстів автор публікував в соцмережах, а згодом планував видати книгу. Здійснити мрію загиблого воїна вирішили його родина та друзі. Писав Олександр цікаво й іронічно, використовуючи несподівані метафори, кажуть одеські письменники та залишають свій відгук.
Он писал о войне как никто. Это было иронично, светло и так пронзительно честно, что ты замирал, чувствуя кожей, какую боль и тьму сдерживает своими шутками этот воин света. Ни пафоса, ни понтов, ни морали. Самурай слова парой каллиграфических штрихов передавал всю настоящую честную реальность, кромешную усталость, тяжелый быт, мелкие мирные радости, ставшие роскошью, и даже постоянное вязкое присутствие смерти. И эти его приколы и умение видеть жизнь во всех ее красках среди засасывающей болотной серой смерти было его главным оружием.
Усі діючі особи цієї книги абсолютно реальні люди. Вони різного віку, роду занять, світогляду та характерів. На презентації книги були присутні ті, кого Олександр згадував в своїх рядках.
Ми товаришували, він мені казав: "Привіт, друг". Він мені так казав на мене: "Привіт, друг". Я здоровався зі мною, назвав мене другом. Так що, як-то мені приємно. У мене ще є книжка, книжка його, е, е, він до цього написав книжку, і там є за якимось маленьким тиражем, вона вийшла. Називається "Мамулечка" книжка. Е, Він мені підписав, підпис є його. Тобто я вже її тримаю, як, знаєте, як просто як, як таку, знаєте, пам'ятку.
Побратими Олександра згадують, як народжувався текст в його голові, і він швидко намагався записати свої думки.
У нього муза прийшла, він сів окремо десь, вже достав там свою ручку, щось вже пише. А, він телефон, він в телефоні постійно писав, записував в телефоні. І вже ми вже, о, Саша муза прийшла. Все. І він все, потім вечором буквально вже викидує нам, ми читаємо.
Книга побачила світ завдяки підтримці великої кількості людей, об'єднаних бажанням здійснити мрію однієї талановитої людини. Ці нотатки є важливими пам'ятками та справжньою історією, яка не має права бути забутою.
І фіксація очима людей, які пройшли військовий шлях, і тим більше фіксація людей, очима людей, яких, на превеликий жаль, вже немає з нами, це, на мій погляд, максимально необхідна річ. Тому що, ну, найцінніше, що залишиться, це пам'ять.
Книга вийшла російською мовою, якою розмовляв автор. Усі екземпляри були розкуплені на презентації. Наступне видання планується перекласти й українською.